Radio UA Chicago.
Але Європейський Союз готує санкції не тільки проти Росії, але й проти деяких китайських компаній, які допомагають Російській Федерації нарощувати озброєння для ведення війни проти України. За даними видання Financial Times, сім китайських компаній, які обвинувачуються у продажу обладнання, що може бути використане Російською Федерацією для озброєння, було перелічено в новому пакеті санкцій, що держави-члени ЄС обговорять цього тижня. У публікації зазначається, що деякі компанії вже потрапили під санкції США, і дії Євросоюзу, ймовірно, викличуть незадоволення Китаю, який прагне утримати Брюссель від підтримки Вашингтона у їхній боротьбі за глобальний вплив. До цього Європейський Союз уникав критики з боку Китаю, стверджуючи, що немає доказів того, що він безпосередньо постачає зброю Москві для продовження повномасштабної військової кампанії проти Росії, проти України.
Radio UA Chicago.